Важливо не те, на що люди здатні, а те, на що вони вірять, що здатні. Адам Джексон. Вітаємо, дорогі глядачі, раді вас бачити на нашому каналі і представляємо переказ, огляд і аналіз шостого епізоду серіалу «Дім дракона» та частково книги «Вогонь і кров». Бажаємо гарно та корисно провести цей час з нами. Назва шостої серії «Принцеса і королева» влучно підкреслює не тільки сюжетну лінію цього епізоду, а й цілого першого сезону серіалу. Зміна акторів деяких ключових персонажів добре вписується у загальний колорит, та й не довелося вигадувати новий ровер, аби пояснити цю зміну і головний часовий стрибок у десять років. В серії кілька разів можна почути про час, який минув від п'ятого епізоду, і це добре, адже глядачі спокійно змогли адаптуватися до навколишнього дійства. Отож, давайте розгляньмо сюжет шостої серії. Минуло десятиліття від останніх подій. Рейніра народжує свою третю дитину, яку сер Лейнор Веларіон, її чоловік, називає Джофрі. Ми вже знаємо, що таке ім'я не випадкове, адже зброєносця і коханця Лейнора, якого вбив Крістон Коул, звали саме так. Не минуло й кількох хвилин, як у зал, де тривали пологи принцеси, входить служниця і заявляє, що королева Алісента бажає негайно бачити немовля. Не воліючи віддавати дитину служниці, Рейніра вирішує самостійно показати крихітку королеві та, пересилюючи свій біль, іде до неї. Королева Алісента відзначає, що волосся немовляти, як і його братів Джейкейріса і Люцеріса, коричневе, а не сріблясте, як це притаманно Таргарієнам. А ще Алісента дозволяє собі нахабно заявляти до Лейнора Веларіона, котрий супроводжував дружину з новонародженим сином. Старайтеся і далі, сір Лейнор, рано чи пізно дитина буде схожою на вас. До речі, дана фраза королеви є дослівною цитатою з книги «Вогонь і кров», сторінка триста п'ятдесят четверта. Звісно, є чимало чуток про Рейніру і її коханця, а також про вподобання молодого Веларіона. Але в цій сцені, як і в усій серії, королева Алісента постає перед нами вже не тією закритою, вдумливою і малотямущою дівчинкою, як раніше, а грізною, нахабною, безкарною та фактично безпринципною жінкою. Королева тисне на чоловіка, Візеріса Першого, щоб він оголосив дітей принцеси і спадкоємиці трону Рейніри бастардами без прав спадкоємства, але той категорично відмовляється приймати такі міри. Не просто робити судження вчинку Візеріса, але якщо уважно переглянути серію, то ми побачимо епізод із двома перснями на його руці. І це не абищо, а пряма відсилка на єдине кохання короля, його першу дружину і матір Рейніри, королеву Ейму, яка померла ще в першому епізоді.
Ймовірно, саме тому, через безмежну любов до Ейми, жінки, яка зробила його найщасливішим у світі чоловіком, король воліє не помічати походеньок дочки та всіляко захищає її. У сцені, коли командир міської варти Гарвін Стронг і за сумісництвом негласний батько дітей Рейніри тримає на руках щойно народженого Джофрі, неозброєним оком видно мовчазне порозуміння між принцесою, її законним чоловіком Лейнором та командиром варти, що у них стосунки за домовленістю. Зрештою, Рейніра навіть прямо нагадає про це своєму чоловіку трішки пізніше. Сер Крістон тепер вірний королеві Алісенті й підбурює сера Гарвіна Стронга. Важко зрозуміти вчинки Коула, який колись був закоханий у принцесу, адже минуло десять років від того, як вони мали коїтус. А тепер лицар глибоко ненавидить Рейніру за те, що не відповіла взаємністю на його кохання. І все б нічого, та цей лицар має сміливість заявляти про свою честь і її порушення через вчинок Рейніри. Але ж напрошується два питання. Перше. Чому ти таки переспав з принцесою, якщо дійсно думав про честь свою та свого дому? І друге, для чого ти знущаєшся над невинними дітьми принцеси? Навіть якщо вони й бастарди, жодного права у Коула немає на такі вчинки. Як не крути, Рейніра престолонаслідниця, а її діти успадкують корону згодом. Така поведінка ніколи б не пройшла безкарно при дворі будь-якого короля, але у нас все складно. Король хворіє і ось-ось покине цей світ, а королева нарешті наважилась плести інтриги так, як їй хочеться. Тож доводиться терпіти і таких особистостей, як Коул, допоки в житті не трапиться щось іще жахливіше, що перевершить його діяння, або значно краще, що дозволить про них забути. Зрештою, так відбувається і в сучасному реальному світі, і саме тому творіння Джорджа Мартіна виходять такими живими та близькими до буденної дійсності існування людей. Сцена в драконячому лігві. Ейгон з синами Рейніри приготували сюрприз брату Еймонду, який досі не має дракона, свинку з крилами, яку назвали Рожевий жах. Можливо, це й невинний жарт для усіх учасників шоу, окрім самого Еймонда. Він надовго запам'ятає цей кпин, і згодом ми дізнаємося, чим це обернеться для всього королівства. Алісента вкотре намагається переконати короля в подружній невірності його дочки, а згодом лає свого старшого сина Ейгона за те, що він пожартував над братом Еймондом. Далі каже йому, що він повинен підготуватися до боротьби за трон.
В цьому епізоді добре видно, що королева стала одержимою в прагненні до престолонаслідування. Вона цілком серйозно готується до повалення влади Рейніри і бажає докласти всіх зусиль, щоб та не стала королевою. В цей час брат короля Деймон Таргарієн і його дружина Лейна Веларіон, весілля котрих нам не показали, відвідують Пентос з дочками Бейлою та Рейною. Вони вже багато років живуть у цих краях, подалі від інтриг королівської гавані. Магістр Пентосу пропонує Деймону титул лорда, а його сім'ї – землі, гроші та чимало різних благ в обмін на союз у боротьбі проти Триархії, яка повернула собі крокуючі камені. Деймон і Лейна обговорюють пропозицію, і якщо принц Таргарієн схильний погодитися на неї, то Лейна категорично проти. Вона бажає прожити життя, яке буде гідним її роду, і воліє повернутися до батькового дому. Та не судилося. Після важких пологів Лейна не в змозі народити. Перед Деймоном постав вибір, як на початку сезону перед королем Візерісом Першим, але іще гірший, бо ймовірність врятувати породіллю або дитину вкрай мала. Але обирати не довелося. Лейна з останніх сил виходить на вулицю та наказує своїй дракониці Вагар спалити її живцем. Оскільки дракониця добре розуміє свою наїзницю та не бажає виконувати наказ одразу, Лейна просить Вагар багато разів, і зрештою драконячий вогонь виривається з пащі найбільшого живого дракона на той час. Королівський двір проходить тренування бою на мечах дітей Рейніри та Алісенти, керує дійством Крістон Коул. Одразу впадає в око некоректне ставлення лицаря до дітей принцеси Рейніри. За дійством спостерігає сер Гарвін Стронг, і коли Коул гострим слівцем провокує лицаря на дії, Гарвін розпускає руки та добряче набиває морду Коулу. Безперечно, такий вчинок не може обійти стороною королівський двір. Батько Гарвіна і за сумісництвом правиця короля вичитує памфлети докорів сину, адже такий акт насильства на очах дітей, короля і, звісно, побіжне підтвердження чуток про те, що він є батьком дітей Рейніри, кидає остаточний килим сорому і безчестя на дім Стронгів. Гарвін не погоджується з позицією батька і заявляє, що діяв справедливо, і, по правді кажучи, дорікнути Гарвіну немає за що. На засіданні Малої Ради ведеться суперечка щодо загрози нової війни на крокуючих каменях, оскільки Тріархія уклала союз із Дорном. Обговорення так і не увінчуються якимось конкретним рішенням. Але Рейніра Таргарієн, відчуваючи надто сильну напругу в стосунках з Алісентою Гайтавер, пропонує укласти мир між їхніми сім'ями. Принцеса навіть пригадує Алісенті, що вони колись були подругами, і такі слова виглядають доволі щирими зі сторони Рейніри. Певно, вона збагнула, що очікує на неї та її дітей, якщо суперечка між ними триватиме далі.
Найкращим способом для перемир'я є заручини, а згодом одруження її сина Джейкейріса з донькою Алісенти та Візеріса, принцесою Гелейною. Дуже добре відреагував на таку пропозицію король, і це логічно, бо навіть через своє небажання втручатися в чвари двох жінок він добре бачив і знав, що відбувається навколо. Натомість Алісента лише заради галочки подякувала Рейнірі за пропозицію і сказала, що обдумає її. Зрештою, такому шлюбу не судилося отримати зелене світло. Через інцидент на нещодавному тренуванні бою на мечах та чутки про сина, сер Лайонел Стронг пропонує королю свою відставку з поста правиці. Король Візерис відмовляється прийняти таке рішення, але дозволяє лорду ненадовго помандрувати до Гаренхола з Гарвіном, який залишиться там. Емоційне прощання сера Гарвіна з Рейнірою та її дітьми остаточно вказує, що саме він є їхнім батьком. Тим часом Алісента іде до Ларіса Стронга, сина Лайонела і брата Гарвіна, та каже йому, що хотіла б, аби її батько Отто Гайтавер все ще був правицею короля. Хитрий і неоднозначний Ларіс замислив страшний вчинок. За його наказом група злочинців влаштовують пожежу у Гаренхолі, під час якої Лайонел і Гарвін Стронги загинули. Тепер Кривоногий успадкує родинний замок і всі землі, а головне – королева у боргу перед ним. Через постійні чвари та непорозуміння при королівському дворі Рейніра, Лейнор та їхні діти переселяються до Драконового каменя. В кінці серії, коли Алісента приходить знову до Ларіса Стронга, він говорить до неї: «Що таке діти? Лиш слабкість, марнота, даремність. Через них ти прагнеш відібрати перемогу у великої темряви. Ти існуватимеш до віку, в тій чи іншій формі, як ніби з ними ти не перетворишся на порох. Та заради них ти віддаєш те, що не слід, навіть коли знаєш, що було б варто зробити. Любов перемагає. Любов – це погибель, краще йти шляхом життя необтяженим, на мою думку». Виправдовуючись, королева вказує, що не бажала смерті Лайонелу та Гарвіну, але змінити щось вже неможливо. З цієї сцени глядачі впевнено розуміють, що кривоногий Ларіс Стронг зіграє значну роль в подальшій історії та інтригах Сімох королівств. Що ж, шоста серія у пришвидшеній манері наближає нас до основних подій боротьби за Залізний трон. Подальші події розгортатимуться більш лінійно, хоч на нас і очікує ще один часовий стрибок. Все ж ми повинні знати, що чимало цікавих моментів серіалу пустив стороною, на відміну від книги «Вогонь і кров». Безперечно, творці серіалу в дечому обіграли першоджерело на свій манер, та оскільки ті події не є ключовими для серіальної саги, то й акцент на них зроблено незначний.
В той же час для палких фанатів творчості Джорджа Мартіна може видатись дивним рішенням сценаристів пропустити моменти із стосунками Деймона, Лейни та Рейніри. В книзі детально описано їхні взаємини, і це були почуття любові та взаєморозуміння між трійцею. Ба навіть більше, глядачі майже не помітили щирі почуття любові Деймона до своєї дружини та дітей. А ось в книзі все описано просто і ясно. Королевич Деймон справді був закоханий у Лейну Веларіон, хоч і завжди мав почуття до Рейніри. Гадаємо, що саме ті події є найбільш цікавими розбіжностями між цією серією і першоджерелом. Зважаючи на сказане, дозволимо собі процитувати запис з триста п'ятдесят шостої сторінки книги для кращого розуміння стосунків між подружжям Деймона і Лейни та Рейніри Таргарієн. Ось як сталося, що королівна була з невісткою третього дня того проклятого року сто двадцятого від завоювання, року Червоної весни. Пологи тривали добу, Лейна була вже геть бліда й слабка, але нарешті народила сина, якого так давно жадав королевич Деймон. Проте малюк народився калікою і за годину помер. Мати протрималась не набагато довше. Важкі пологи висотали з леді Лейни всі сили, горе ослабило її ще більше, тож вона не змогла побороти післяпологову гарячку. Попри всі зусилля молодого дрифмарського мейстра, її стан постійно погіршувався, тож королевич Деймон злітав на Драконстон і привіз мейстра королівни Рейніри, старшого й досвідченого, знаного своєю майстерністю. На жаль, мейстер Джерардес прибув запізно. Після триденного марення леді Лейна покинула земну метушню. Їй було всього двадцять сім. Кажуть, в останню годину леді Лейна підвелася з ліжка, відтрутила септ, які читали над нею молитви, і вийшла з кімнати в пошуках вагар, щоб перед смертю ще хоча б раз політати. На сходах вежі сили покинули її, і там вона упала й померла. Чоловік, королевич Деймон, відніс її назад у ліжко. А після цього, пише Гриб, королівна Рейніра всю ніч сиділа з ним над тілом леді Лейни, втішаючи його в горі. Оцінюємо серію в дев'ять балів з десяти можливих. Сердечно дякуємо за перегляди, просимо підписатися на наш канал, поставити вподобайку і залишити коментар. Продовження побачить світ найближчої суботи. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Пам'ятайте, життя починається там, де закінчується спокій. Ніл Дональд Волш.